Доброго дня, шановні товариші мисливці, друзі, привіт, вітаю вас на каналі Мисливець України. Вчора я придбав довгождану, да, довго я вагався, придбати хотів. Зараз в мене є екшн-камера, на яку я зараз дане відео знімаю і яким я знімаю полювання свої мисливське відео. Це камера від SJCAM SJ8 Plus 2018 року, якщо не помиляюся. Да, камера дуже хороша, знімає в 4К. Ну, батарея тримає практично 1,5 години, якщо не в 4К, в розрішенні 1920 на 1080, 60 кадриків в секунду. Ну, діло не в тому. Ну, діло в тому, що це камера є таке, китайці є китайці. Тому я вирішив, багато дивлюся відео на Ютубі, відеоблогерів, мисливців, случайно. Всі практично 90% полювання знімають свої на відеокамери Sony. Да, всім відомо, що зараз дана модель Sony, їх остання модель, це вони 3 роки назад випустили Sony HDR AS300 і Sony HDR X3000. В них вони по комплектації всі однакові, тобто по начинню, стабілізація оптична, там, механічна і розрішення, все, практично все однаково, за ісключенням одного, тільки що Sony X3000 знімає в 4К з розрішенням 60 кадриків в секунду, а AS300 максимально знімає 1920 на 1008, 1820 на 1900 60 кадрів в секунду. От і все розрішення. Ну, довго я так, ще раз я так передивлявся, 2 неділі я дивився відео на ютубах, в інтернетах. Ну, практично день і ніч сидів, <laughs> друзі, в інтернеті, видивлявся іменно на ці камери. Да, ну я так запланував, якщо в мене дана камера, ще раз повторюю, SJ8 Plus, в якої є розрішення 4К, знімає повноцінних 30 кадриків в секунду, то йому я подумав, що і то я практично на 4К не знімаю, тому що даний даже в мене комп'ютер, який він не є, йому 2 роки, ну даний комп'ютер даже не тягне, відеоредактор не може обробити в 4К відеоролики. Тому я вирішив, що не потрібно купувати ще одну камеру, заради того переплачувати $100 різниця між 3000 і 300 камерою тільки так за що того, що 4К і ним не користуватися, то тут немає сенсу просто. І тому, друзі, я довго вагався, і вчора прийшла мені довгождана моя камера. Я, звичайно, вже її розпакував. Тут, як зазвичай, повно макулатури, інструкції на всякий і китайський, і турецький, і японський якийсь язик, і англійський. Ну, коротше, інструкції на які хочете. Це нам невідомо. І ось прийшла така мені, друзі, довгождана моя камера. Тобто Sony HDR AS300.
Да, друзі, от такі в неї ці тут все, вона камера. Ну, якщо що я можу даже про дану камеру? Про дану камеру вже, друзі, скільки є відеоглядів на Ютубі, що про неї нема що навіть розказувати. Можу сказати одне, що дана камера на даний час на світовому ринку получається одна із лідерів. Одна із лідерів серед екшн камер, повторюю, не серед камер, там, бо є і дзеркальні, там, і сонячні, там різні є. Іменно серед екшн камер. Серед екшн камери дана модель, тобто Sony, є на даний час на мировому ринку лідером серед даних камер. А чим вони саме лідером, які? Навіть та сама, ще раз одна, я планував також, в мене було два варіанти, тобто хотів GoPro 7 Black взяти, яка вийшла, це модель 2018 року, вже навіть вийшла GoPro 8 Black теж. Ну, зателефонував я до двох-трьох знайомих своїх, які в цьому році, в прошлому році придбали екшн камери GoPro 7. І знаєте, друзі, під час бесіди з ними я зрозумів, що не стоїть. І також вони мені навіть не рекомендували даже брати дані камери. Тобто, ще раз, я ще раз говорю, неділю я передивлявся ці всі відео на Ютубі, обдзвонював всіх знайомих, кого Sony є, кого ці GoPro. І я прийшов до висновку, що на даний час, так як кращої екшн камери Sony немає, придбав дану камеру. Да, одне в даної камери, можу сказати, також є мінуса, я не кажу, що тут в неї всі плюси. А саме більший в неї мінус, тобто, так як взяти ось китайські екшн камери або GoPro, в них одне плюс, в них хорошо, що в них є екрани малих, що по яких екранах, тобто під час відеозйомки або налаштування ви можете подивитися, який ви ракурс знімаєте, там більше, менше захват, увеличить, зменшить. Ну, тобто, або також ви можете продивитися, ви зняли відеоматеріал, ви можете зразу продивитися його, вирізати якісь там, удалити кадри, які вам не нужні, щоб менше. В Sony даного такого немає. Тобто, тут включили камеру, да, тут широкий угол обзору даної камери Sony, тут 170 градусів угол обзору, так що тут, куди б її направили, вона, ну, звичайно, як ви назад її поставите, то вона вас знімати не буде. Тут буде знімати вона з любого ракурсу вас і буде захвачувати, просто треба до неї привикнути, відзняти пару, так як я вчора практично до півночі з нею, з даною камерою працював, відзняв матеріали. Що я можу сказати, друзі? На перший час, і вчора я відзняв, ну, буквально 3 часа відеоматеріалів, я задоволений на всі 110% даної камери. По-перше, звук, тут стоїть два стереодинаміки. Ні одна камера, екшн камера, не видає такий звук записі відео, як Sony. Звук до чого чистий, до чого громкий, що, ну, Тут треба або тільки подивитися відео, друзі, а в кого є, то той навіть знає, я ж кажу, так що тут нема чого об'ясняти. Це один мінус даної камери, що в неї немає синхронного сенсорного екранчика для перегляду відео відзнятого. І другий мінус, друзі, у даної камери дуже дорогі аксесуари до неї. Да, друзі, тут без питань. Той самий акумулятор чи те саме кріплення на голову, в принципі, в одну ціну. Що кріплення на голову там більше 1500 гривнів чи 1200 гривень, що акумулятор до неї 1200, ну практично дешево нема. Всі аксесуари до даної камери, хто може задумається, також планує придбати, то зразу можу попередити, що аксесуари, ну і камери, звичайно, не з дешевих, ну і аксесуари, ну воно цього стоїть, друзі. Так що, друзі, ось така моя обновочка, якою я хотів з вами поділитися. Да. Ну, звичайно, я вже розпакував, тому що, ще раз повторюю, вчора я проводив відеотести з нею, відзйомки всякі. Ну, дуже-дуже мені сподобалось, друзі. От вони йшли ось в такі, я ще раз повторюю, в такій коробочці дана камера. Гарантійний талон від виробника на 24 місяці, друзі. Ну, все, гарантійний талон такий, я ще раз повторюю. Да, дана камера, є комплектація, йдуть вони із пультом зразу. Ну, пульт такий монохромний, такий, типу як годинника пластиковий, де здоровий. Ну, діло в тому, що я планував теж взяти даний набор із даним пультом, я маю в виду дану екшн камеру. Ну, діло в тому, що там один нюанс є, одне ну, що заряджати треба що камеру, акумулятор постійно, або павербанк підключай з собою ходить, плюс заряджається окремо акумулятор, ставиться на пульт управління. Я подумав, якщо тут в даній камері встроєний GPRS, тобто ви можете включити функцію GPRS, і ви всі так, чи машиною, чи пішки виходите, чи на велосипеді, чи де б ви не передвигалися, і всі вас путь за день, який ви пройдете на полюванні, чи на рибальстві, чи на туризмі, буде відображатися потім під час відеоредактування на даній програмі. Ви маєте наложити на відео і буде показувати вам всі дані, де ви геологічні, де ви перебували. Також Wi-Fi присутній тут на даній камері, тобто Wi-Fi ви можете підключити. Ось ще одне, що за чого я не взяв, на 3000 воно дорожче виходить гривнів, що із цим пультом. Я подивився отзиви, подивився, на Ютубі передивився відеоогляди всіх власників даної камери і прийшов до висновку, для чого переплачувати лишні кошти для того пульта, якщо ви так само можете смартфоном своїм, підключається, є програма спеціальна, я вже скачав на телефон собі, підключається через Wi-Fi на телефон, і ви повністю бачите екран, що ви знімаєте, і через телефон можете настраювати дану камеру. Так що дуже зручно, друзі, і не треба переплачувати. І також є Bluetooth, ще раз повторюю, GPRS є, Wi-Fi є, Bluetooth є. А саме основне, що тут, друзі, Стабілізація. Друзі, якщо включається активний режим, обидві стабілізації, картинка плавно йде, тобто як, ну, як вам сказати, як натуральний фільм, тобто ніяких оцих перепадів, перескоків, все йде плавно, картинка йде, зглажує, ну, абсолютно все добре. А ще плюс, я ще раз повторюю, що два стереодинаміки, які пишуть звук. Я вчора практикував, відходив на 3-4 метри від камери, друзі. Зараз я пишу ось запис у даному відео. У мене камера знаходиться, це дана камера HGCAM, ну, буквально на пів метра від мене. І звук можете самі почути на всю мощь, який буде зараз звук на даній камері. І запишу, коли я все вже на дану камеру запишу відео чи на полюванні скину на канал, зрівняєте з даним звуком, який звук буде на одному і на другому відео, друзі. Ну, я вам ще раз повторю, що я відходив на 3-4 метри, відходив від камери, спеціально ставив камеру на штатив на вулиці. Звук исключительний, що чистий, ні шумів нема, ні помех, нічого. Да, є також тут ще дана функція шумопоніження мікрофона. Можна, якщо вітер або що включати. Ну, дану функцію навіть я дивлюся і по інструкції, і по ютубах дивлюсь на каналах, всі відеоблогери не рекомендують її включати, тому що вона сильно заглушає звук. Тобто, якщо помехи вітер якийсь чи що перепади, вона сама автоматично давить цей звук. Да, звук іде тихий, чистий, ну, вас погано буде тоді чути. Це одне таке, що я ж кажу, з даних функцій. Так, ну, все, друзі, перейдемо. Я ще раз повторюю про дану камеру, про дану екшн камеру на відео в ютубах, на інтернетах є дуже-дуже безліч всяких оглядів, так що не буду я детально вмішуючи, влазити, як ж кажу, в настройки дані, всім розказувати, кому буде цікаво. Хто, ще раз кажу, хто планує приобрести дану екшн камеру, друзі, раджу на всі 100%. Можу вам сказати, можете брати і без всяких. Ще один плюс, друзі, ще один, що я не сказав. Плюс, це я ж кажу, стабілізація, один плюс. Другий плюс звук стерео, дуже-дуже отличний. А третій плюс, тут акумулятор 1220 мА, який тримає під час відеозапису з настройками 1800, 1920, 60 мегапікселів, кадриків в секунду, друзі, 2 години тримає акумулятор при мінусовій температурі. Так що, про що ще можна тут говорити? Два акумулятора взяли собі, пішли вам на полювання, на зиму отако хватить. Я планую собі, в мене є павербанк 2000 мА, це хватає мені почти на 20 годин. Я планую підключати прямо напряму до камери. Да, зараз я вам все покажу. Тут дуже все удобно і дуже все хорошо продумано, корисно, я ж кажу. Ну, я ж кажу, не зря фірма Так що, да, камера ось знаходиться у нас, да, наче вона в такому ось мішечку. І це вона йшла ось в такі коробочки, ось, друзі, ось, бачите, ось у нас тут ще одна гарантійна, ну, талончик Sony. Тут йшло ось кабель USB. Він йде як і для зарядки, так і для підключення до комп'ютера, передачі відеофайлів на комп'ютер, також ну, на телефон. А, ще одне, да. Ще одне хорошо в даній камері, друзі, що підключення через телефон, через Wi-Fi, вам даже можна не треба і комп'ютера підключати. Я скільки ось вчора практикував, мені дуже понравилося, що ви через телефон підключаєтесь до камери, продивляєтесь відео, заразом скачуєте відео зразу на телефон, і ви в телефоні можете в тому самому відеоредакторі редактувати і не скидати на комп'ютер, і провести всі операції зразу з телефона. А, і ще одне. Також тут є, ну так як і в GoPro 7, наскільки я вже знаю, теж там є така функція, що дане відео ви можете зразу включаєте опції прямо із камери і скидати в любі соцсеті відеоролики. Так що, або вести пряму трансляцію, так як ведуть другі відеоблогери прямо з камери. Да, друзі, ну це кому, я ж кажу, ще раз, кому цікаво, ви можете зайти на відео, там я ж кажу, відео зараз безліч про дану камеру. Ось, друзі, дивіться, в такому аквабоксі. Ну, камера, я вам ще, друзі, в руки просто приємно взяти, друзі. Ну, якість є, якість на всі 110%, друзі. Ось, отака, друзі, камера. Камера дуже-дуже цікава. Ну, органічна, в руки прямо приємно брати, друзі. Тут, я ж кажу, взагалі, це ось така камерка у нас іде, бачите, ось. Тут даже в аквабоксі вона, ось в аквабоксі, даже в аквабоксі є под штатив кріплення, що можна її зразу на штатив поставити в аквабоксі, і пожалуйста. Да, це йде аквабокс, повністю якому там до 60 метрів занурення під водою. Теж, ну, я планую тут ось, то я зверху також, бачите, ось збоку є кнопочки настройки даної камери. Ну, зараз попробую вам включити, щоб ви все побачили. Все. Не знаю, включиться вона чи ні. Тут стоїть, мабуть, ага, тут ось стоїть цей. Тут ось ще ось зверху, дивіться, друзі, бачите, ось такий тумблерок, що блокує, ну, я ж кажу, зроблено все як для людей. Ось, наприклад, off включено, все. Я вже не можу ні кнопки, ні запись нажати, ні воспроизвести. Виключаю ось дану кнопочку. Тепер нажимаю на пуск ось. Бачите? Все, камера запускається дуже-дуже швидко. Дуже швидко. Все, камера включена. Ну, карточки немає, зараз я карточку витягну тут. Все. Так само ось у нас виключається, друзі. Воно все. Нажали. Все. Камера виключена.
Да, я що планую? В даному аквабоксі, якщо будете проводити відеозйомку, тут звуку практично взагалі немає, тому що, я ще раз повторюю, це герметичний аквабокс, який предназначений для погруження зйомки під водою. Я планую, що зробити. Зараз я відкрию вам даний. Да, відкривається дуже-дуже, дуже, друзі. Тут так зроблено все. Ну, ще раз повторюю. Ось так ось відкривається. О, аквабокс. І ось виїжджає наша основна. О, друзі. От наша камера. Ось, бачите, друзі. Оце наша камера, друзі. Отак все. Оптика тут стоїть, друзі. Ще одне забув сказати, що тут оптика стоїть. От цей. Це, бачите? Це наша оптика. Стабілізація все. <coughs> Вибачаюсь. Так. Отсек все. Да, все герметично тут. Да, тут одне порівняно GoPro 7, вона у нас іде як від дождя, так і від грязі, ну, тобто захищена. Тут іде від пилі бризк. Тобто під дощом рекомендують, можна ходити там під снігом дрібним, там все, ну, понятно, що і в болото чи це кидати так і нема. Нельзя, вона так не захищена, тільки в аквабоксі. Я ж кажу. І ще одне, но, що тут сильно випуклена лінза. І її треба або купляти, є, продаються отакі, як ось на аквабоксі, захисні стекла продаються, спеціально надіваються для зйомки, або для зйомки можна в аквабоксі. Ну, можна і так, якщо хто дуже обережно відноситься з даними речами, то не страшно, можна і так. Я планую, що зробити. Я планую ось даний аквабокс просто-напросто <clears throat> просвердлити отут, друзі, спереді три дирочки напроти мікрофонів. Ось о мікрофони, бачите, спереді стоять. Просвердлити три дирочки, поставити дану екшн камеру, закрити повністю, захистити лінзу і дану камеру. Ні дощ, ні сніг вам взагалі не буде, не треба вам нічого більше видумувати. І якість звуку буде отлічна, і не треба докупляти більше вам ніяких аксесуарів. Я ж кажу, ззаді також планую вирізати, так як я ще раз повторюю, я під водою не собираюсь знімати, ниряти нею там і в воду її опускати. Тому даний аквабокс я використаю для наземного, як то кажуть, використання для полювання. Ззаді також зроблю відсік для підключення павербанку. А павербанк підключається, друзі, в даної камери. Ось дивіться, тут теж, ну я ж кажу, все зроблено як для людей. Дивіться, ось відсік, де в нас все написано Sony. Ось у нас такий ось стоїть, ну як вам сказати, заглушечка така. Дивіться, опускаємо донизу, появляється жовтий колір такий, наче як значечок. Все, це означає, що даний відсік відкритий. Ми його відкриваємо. Ось. Оп.
Всі кришечки теж знаходяться на таких прорезинених, всі, що його не загубите нічого. Тут ось на кришці, бачите, ось знаходиться пароль Wi-Fi, чи телефоном сканіруєте, підводите, сканіруєте дану голограму. І телефон автоматично знаходить камеру, підключається. І ось даний акумулятор, друзі. Відсоєдиняється все теж, ось дивіться. Ну, все, я ж кажу, зроблено, все акуратно, все дуже. Це все акумулятор. Наскільки він ампер, друзі, я тут. 1240, 1240 ампер, друзі. Оце акумулятор. Теж голограма, все, Sony тут іде воно. Все, я ж кажу, акумулятор іде оригінальний. Теж акумулятор, я ще раз повторю, аксесуари дуже дорогі. Акумулятор теж щось більше тисячі гривень, друзі. Так що, я ж кажу, хто задумається, може купувати даний ці, то щоб мали на увазі, що аксесуари дуже і дуже дорогі до камер. О, все, закрили. А тепер ось як ми закриваємо, все закрито, у нас ось бокс закритий. Тепер ось піднімаємо догори, ось, бачите, все жовте. Зараз появляється такий жовтенький такий значок, все тільки. Все, оце у нас вже закрито. Все, дана камера. Тепер ззаді отсечок у нас іде ось, дивіться, друзі. Відкриваємо. Тут у нас іде підключення. Зараз так, щоб вам, друже, ось отак ось, друзі. Тут у нас ідуть розйоми під зовнішній мікрофон, підключається без всяких переходників. Да, ще один плюс проти GoPro. GoPro 7, GoPro 8, я не знаю за GoPro 6.5, як там. Ви до даних камер наружний мікрофон не підключите, якщо ви не купите переходник, адаптер спеціальний, для який призначений для їхньої камери. Без їхніх цю адаптери ви не підсоєдините чи петличку, чи другі якісь там наружні мікрофони. В даній камері підсоєдиняється ось все напряму, без всяких переходників, без всяких цього. Купляєте дану цей любий мікрофон і підсоєдиняєте в розйом даний, все. І у вас пише на зовнішній мікрофон, а ці мікрофони автоматично відключаються. Також розйоми йдуть у нас один під зарядочку, на зарядку від USB чи від зарядну на акумулятор, і один для підключення кабеля для передачі даних для комп'ютера, друзі. Все, резиночки тут всі стоять такі скрізь, на кожній заглушці стоять резинові прокладочки, які, ще раз повторюю, від пилі і від бризк, там дощів, не, ну, не ливнів там, звісно, захищають. Все, от так ось закривається і все. От і дана така малишка, друзі. Так що Красота, друзі, я вам скажу одне, що дана камера, вона стоїть своїх грошей і якість відео відповідає заявленим характеристикам, друзі. Ну, от і все, друзі, от і все, що я чим поділитись хотів з вами в коротенькому даному відео. Я ж кажу, коротенько, я не хотів дуже багато чого об'ясняти. Ще раз повторюю, на відео є, чи на Ютубі є дуже багато відеоглядів. Дуже детально все розказано, настройки, як всі, як все. Я просто поділився з вами своїм, як то кажуть, приобретенням. Так що, друзі, якось так. Хто планує і хто може так само в роздумі, яку камеру придбати йому, чи... Ну, все, бачите, наша камера знову знаходиться в аквабоксі і готова для роботи. Так що, друзі, хто планує в подальшому придбати і не може оприділитися в виборі, тобто або, ще раз повторюю, екшн камеру Sony, чи там X3000, чи 300 AS, або GoPro 7, то зразу можу вам сказати з усією впевненістю, друзі, і рекомендацією, можете купувати і навіть не думати. Ну, це таке. Ну що, друзі, на цьому буду завершувати своє коротеньке відео. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. І, як говориться, всім не пуха, не пера, друзі. Влучних пострілів, хороших трофеїв вам, друзі, на полюванні.